Виконуємо номер сімсот вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Лікар Наталя Борисівна веде здоровий спосіб життя. Уранці вона їде на роботу на велосипеді зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину та доїжджає до роботи за шістнадцять хвилин. Увечері вона повертається з роботи зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. За який час Наталя Борисівна повертається додому? Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Нехай Наталя Борисівна повертається додому за х хвилин. Нехай Наталя Борисівна повертається додому за х хвилин. Запишемо схематичну умову задачі. п'ятнадцять кілометрів за годину відповідають шістнадцяти хвилинам, а дванадцять кілометрів за годину відповідають х хвилинам. Швидкість руху та час його трив-, та його тривалість при сталій довжині шляху є величинами обернено пропорційними. При збільшенні, у нас, а, зменшенні, при зменшенні швидкості у певну кількість разів час руху збільшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. п'ятнадцять відноситься до дванадцяти і в оберненому порядку, як х до шістнадцяти. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. дванадцять х дорівнює п'ятнадцять помножити на шістнадцять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо за допомогою риски дробу. Тепер можемо скорочувати шістнадцять і дванадцять скорочуємо на чотири. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, дванадцять ділимо на чотири буде три. п'ятнадцять і три скорочуємо на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, три ділимо на три буде один. Маємо в чисельнику чотири помножити на п'ять, в знаменнику один. Отже, отримали двадцять хвилин. Записуємо відповідь.
двадцять хвилин. Ми дали відповідь на питання, за який час Наталя Борисівна повертається додому, якщо вона уранці їде на роботу на велосипеді зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину та доїжджає до роботи за шістнадцять хвилин. Увечері вона повертається з роботи зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Номер сімсот вісім виконано.